Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Мені часто пригадуються слова мого покровителя святого Венедикта, який казав: «Ора et labora». Молись і працюй. Перше – молись, а друге – працюй. Святий Венедикт є покровителем Європи. Я був вражений, коли я був в печері, де він починав своє монаше затворницьке життя. Від Євросоюзу йому поставили пам'ятник, де в печері. Святий Венедикт в молитві розпізнав своє покликання, в молитві Господа розпізнав, що він має робити, і виконав свою місію життя. Працював. Ми в житті дуже часто щось робимо, діємо, функціонуємо, а потім виявимо, можемо виявити, що було не потрібно ні Богові, ні людям і не мені. Що була втрата часу, грошей, всяких можливостей. Тому молитва завжди має бути на першому місці, щоб ми розуміли, що маємо робити. І коли ми дійсно молимося, коли ми є з Господом, і це є дуже гарний приклад про доброго самарянина, троє людей вертались з храму, троє людей були на молитві. Самарянин пережив, досвідчив Бога, тому коли він йшов, він зрозумів, усвідомив, що Бог від нього потребує. І якщо ми дійсно молимося, ми не втікнемо від реальності, ми навпаки будемо знати, що конкретно ми маємо робити, в чому полягає мого, моя місія. Тому коли я йду до молитви, на молитва відкривається, що я маю робити. Коли я роблю і бачу, що не знаю, що, як далі чинити, знов вертаюсь до молитви, щоб отримати просвітлення Святого Духа. Тому молись і працюй.